Любі дівчата, у мене гарні новини. AvtoDom проводить для вас дуже цікавий конкурс. Лише уявіть, ви можете взяти будь-який автомобіль Автодому, а серед них джип, Infiniti, різні моделі B M W, та зняти з ними креативне відео. Потім потрібно їх розмістити, ці відео, у власних соцмережах, і та, у якої відео набере сто тисяч переглядів, виграє приз чотири тисячі гривень. Або ж можна на ці чотири тисячі гривень обслуговуватись на С Т О Автодому. А, ну, або може, якщо у вас немає авто, то авто чоловіка, або ж е, свого хлопця. Ну і так далі. Тобто, уявіть, ви взагалі нічого не втрачаєте, а ще й у вас буде дуже чудове, гарне відео в- з гарним автомобілем. Тому, будь ласка, всі е, умови конкурсу я залишу тут внизу в описі. Е, Читайте, будь ласка, контакти, за якими зв'язуватися з власником Автодому щодо е, авто, також залишу там внизу. Е, Чекаємо на ваші креативні відео. Будь ласка, не соромтесь, знімайте відео, тому що ви гарні, і я впевнений, у вас все вийде.